Надумав горобчик навідати теплі краї. Довго летів, на ялинку відпочити сів, а на ялинці шишки ростуть. Згадав горобчик про сусідку білочку. Повернув розказати їй про шишки. Другого дня, як зійшло сонце, знову помандрував. Бачить, у полі колоски лежать. Підживився горобчик і повернув пригостити колоском знайому мишку. Третього дня знов полетів, стомився і присів на паркан. А по той бік побачив залишки моркви та капусти. Згадав горобчик свого друга зайчика і полетів розказати йому про капусту та моркву. Вранці четвертого дня сів горобчик на кущ калини, подивився, як гарно навкруги, згадав друзів, мишку, білку, зайця і залишився зимувати вдома.